Сьогодні 20 квітня.
Світле Христове Воскресіння. Христос воскрес! Звернімо свій погляд на Воскреслого. Просімо про благодать радіти і веселитися з приводу такої великої слави і радості Господа нашого Ісуса Христа. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Йоана.
Споконвіку було Слово, і з Богом було Слово, і Слово було Бог. З Богом воно було споконвіку. Ним постало все, і ніщо, що постало, не постало без нього. У ньому було життя, і життя було світло людей. Світло світить у темряві, і не пойняла його темрява. Був чоловік, посланий Богом, якому ім'я Іван. Прийшов він свідком, щоб свідчити про світло, щоб усі через нього увірували. Не був він світло, був лише, щоб свідчити про світло. То було справжнє світло, що просвічує кожну людину. Воно прийшло у цей світ. Було у світі, і світ постав через нього, і світ не пізнав його. Прийшло до своїх, і свої його не прийняли. Котрі ж його прийняли, тим дало змогу дітьми Божими стати, тим, що вірують в ім'я Його, які не з крови, не з тілесного бажання, ні з волі людської, але від Бога народилися. І Слово стало тілом, і оселилося між нами. І ми бачили Його славу, славу єдинородного від Отця, повного благодаті та істини.
Іван свідчить про нього і проголошує, кажучи: «Ось той, про кого я говорив, той, що йде за мною, існував передо мною, був раніше за мене». З його повноти ми всі прийняли благодать за благодать. Закон був даний Мойсеєм, благодать же та істина прийшла через Ісуса Христа.
Людині властиво шукати витоки. Витоки власної історії, початки великих і малих справ. Людина шукає не лише попереду, у майбутньому, але інтуїтивно відчуває, що щось важливе для сенсу людського життя ховається в далекому та забутому минулому. Те, що було споконвіку, раніше за історію, раніше за самий час, Боже Слово. Слово, яке було споконвіку, Логос, Божий Син, що у ньому і ним все створене. В грецькій мові логос щось значно більше, ніж просто слово. Це також зміст, вчення, сенс. Все це виповнюється у Христі. В день Воскресіння Христос не просто постає перед нами як епічний герой чи благодійник. Він є Господом, в якому у повноті можемо віднайти сенс свого життя. У Воскресінні ми ніби починаємо нове життя. Церква через євангельський уривок нагадує про присутність Христа на землі. То було справжнє світло, що просвічує кожну людину. Воно прийшло у цей світ, було у світі, і світ постав через нього, і світ не пізнав його.
Світ не пізнав Христа у Його простоті, скромності, любові і правді. Але смерть і воскресіння Ісуса краще за будь-які переконання засвідчили Його слова. По Воскресінні юдеї дістали нову нагоду повірити в Христа через свідчення апостолів. Ти також маєш цю нагоду. Кожен з нас запрошений щораз більше входити в світло пізнання Божої любові. Євангелист Йоанн є свідком, котрий хоче, щоб кожна людина осягнула дар спасіння у Христі, торкнулася благодаті та істини. Котрі ж його прийняли, тим дало змогу дітьми Божими стати, тим, що вірують в ім'я Його. Ми не вибрали, у якій сім'ї, коли і за яких обставин народитися. Проте через заслугу Христа маємо свободу обирати, чи народитися нам від Бога, чи ні. Отець Небесний послав Його з місією порятунку для тебе, для кожного з нас. Бог завжди прагнув притягнути нас до себе, щоб обдарувати ласками небесного спадкоємства, як своїх улюблених дітей. Сьогодні можеш це прийняти з новою радістю, свідомістю і глибиною.
Споконвіку було Слово, і з Богом було Слово, і Слово було Бог. З Богом воно було споконвіку. Ним постало все, і ніщо, що постало, не постало без нього. У ньому було життя, і життя було світло людей. Світло світить у темряві, і не пойняла його темрява.
Був чоловік, посланий Богом, якому ім'я Іван. Прийшов він свідком, щоб свідчити про світло, щоб усі через нього увірували. Не був він світло, був лише, щоб свідчити про світло. То було справжнє світло, що просвічує кожну людину. Воно прийшло у цей світ. Було у світі, і світ постав через нього, і світ не пізнав його. Прийшло до своїх, і свої його не прийняли. Котрі ж його прийняли, тим дало змогу дітьми Божими стати, тим, що вірують в ім'я Його, які не з крови, не з тілесного бажання, ні з волі людської, але від Бога народилися. І Слово стало тілом, і оселилося між нами. І ми бачили Його славу, славу єдинородного від Отця, повного благодаті та істини. Іван свідчить про нього і проголошує, кажучи: «Ось той, про кого я говорив, той, що йде за мною, існував передо мною, був раніше за мене». З його повноти ми всі прийняли благодать за благодать. Закон був даний Мойсеєм, благодать же та істина прийшла через Ісуса Христа.
У найвищому захопленні нам, буває, перехоплює дух, і ми втрачаємо дар слова. Або ж навпаки, радість пробуджує серце і уста до гучної прослави, а в душі народжується пісня. Якими б сьогодні не були твої обставини життя, пам'ятай, Христос воскрес! Нехай споглядання чуда Воскресіння дає тобі надію і світло, щоб бачити сенс всього Божими очима.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.